Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідні спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, рідний спів солов'я, білі квіти сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Дорогі, ми вітаємо щиро, зустрічаємо з миром, любов'ю і хлібом.
Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя доля буде, не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік. Починаємо наше свято, людей зібралось багато, щоб веселитись і співати, нашу мову прославляти.
Дорогі діти, шановні гості, запрошуємо вас у нашу оселю.
І Донбас, Крим і Буковина, все це наш великий край, рідна Україна, все це наш великий край, рідна Україна. Як у небі ніжний світ, соняшник калина, все це наша чарівна, люба Україна, все це казка чарівна, люба Україна.
І дарував їм мову. Все розділив, що мав, і сів відпочивати. Аж тут пізно вночі приходять козаки. Сумні козаки стоять, розуміють, що спізнилися. І питає в них Господь: а де ж ви були, козаки? А козаки відповідають: а ми, Боже, землю нашу від бусурман рятували. Ну що ж, каже Бог, залишив я і собі трохи землі, але віддам її вам. І подарував Господь нашим предкам Україну, квітучу чарівну землю.
Але як же ж без мови? Нева не гоже козакам без мови бути. Подарую вам і мову свою, каже Бог. А я соловейком біля вас літатиму і оберігатиму вас від всього злого. Розмовляйте моєю мовою. З тих пір, кажуть, українську мову стали називати солов'їною. Тиша вечір на дворі, зіроньки сховалися, цілу днину дітворі ніжно посміхалися.
Заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни. Заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Тиша вечір на дворі, зіроньки з'явилися, цілу днину дітворі вже за день стомилися.
Заснули зайчики, заснули білочки, і ти наш котику, засни, засни. Заснули квіточки, заснули діточки, і ти малесенький, засни.
Ти малесенький.
Василю, товаришу, ну глянь ти на нас, чи вгадаєш, товаришу, яка праця у нас, а як не вгадаєш, будемо карати, будеш з нами
Василю три дні танцювати.
Вмиваємося.
Вмиваємося. Відгадали?
Ой, стрічечка до стрічечки, мережею три ніченьки, мережею вишиваю, у неділю погуляю, мережею вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки, дивуйтеся, парубки, запорізькі козаки.
Хлопці.
Дивуйтесь, залицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки, подавані рушники, отаке то козаки. Хусточко, хустиночко, мережана я шита, тільки слави козацької, сіделечко вкрите, тільки слави козацької, сіделечко вкрите. Ой, хусточко мережана, ой, хусточко вишивана, вигадую, подарую, а він мене поцілує, вигадую, подарую, а він мене поцілує. Розлягайте, хлопці, кони, та лягайте спочивать, а я піду за зелений, та криниченьку Раз, два, три, калина, чорня, моя дівчина стала.
Ягоди мала, Маруся, раз, два, три, калина чорна, моя дівчина сад, ягоди мала. До папа рученьку у вишневому саду. Вийшла вийде дівчинонька, та
Ми з козацької родини, запорізького коша, наші погляди єдині, як єдина в нас душа. Залишилося нас мало, але слава Богу є, і готові, коли треба, лев'ям пожити своє. А ми стрункі, високі, дужі, і наша стать на диво всім. Не підвладні ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, що ми здолати не змогли, бо ми на те є українці, ми на те є козаки. Воювали берегами Чорноморської гряди, берегли прекрасну землю від ворожої біди. Ми походами ходили на козацьких байдаках, калиновим майоріло на чужинських берегах. А ми стрункі, високі, дужі, і наша стать на диво всім.
Не підвладні ми облуді, бережемо власний дім. І не існує перепони, що ми здолати не змогли. Бо ми на те є українці, ми на те є козаки.
Рідна.
Рідна мова моя українська, в світі горда натхненно звучить. Коли рідна моя материнська, мова рідна моя не мовчи. Хай же світлою буде дорога серед рідних нелегких доріг. Ми звертаємось нині до Бога, щоб тобі, мова, він допоміг.
Будь прихильною, матінко Божа, жити праведно в світі навчи, щоб світила нам зірка погожа, мову рідна моя, не мовчи.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо. Гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, гей, гей, розвеселимо, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка наша Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна. Тож нехай дарує Бог вам щастя і добра, хай цвіте, як квітка ненька Україна, і зливаючись із водами величного Дніпра, лине співом рідна мова солов'їна.